Як от в Німеччині розходять значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, колони. Нас п'ять людей. А, веземо тачки для України в Британії. Їдемо, їдемо, і а, в колоні, ну у нас є чат а, спільний події. Там, значить, написано, що хоч, значить, зупинила поліція. Ну, яка поліція, ми не приїжджали в поліцію. А, починаємо поратися з ну, немає кліта нормально. Починаємо комусь дзвонити, тож ні подрубку не бере. Ми їдемо, не розуміємо, що на автобані. Дивіться, тут ж немає дестачку, ми не можемо зупинитися. Виявляється. Вичислили у нас самих молодих з нашої колони, а погнав який-то тім, став спереди, зупинилися таксі. Вони зупинились, тут, а подумали, що це поліцейські. Після того показали їм як таксі, і почався прикол, типа, ой, у нас тут захочеться зінчикін, чи ви не можете щось прийти нам а, в топліва привести, оця вся історія. Пацани почали це включати. Но, слава Богу, ми змогли дозвонитися, кажуть, блін, це розладняк, бігайте, чекайте сідайте. скажіть, та-да, -та, самі уїжджайте. А, дола там предлагали, кажуть, ми фантувалися, ви нам щось на бензину, такий прикол. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку. Слава Богу, впіли. Ми чуть-чуть них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представительський хвостом. Но він, як побачив, що ми підійшли до машини, там кучками, він одразу по газамі уїхав в заправку. Тобто, що було далі, це ж тільки початок, розумієте? та бензина назад бізом, а що подав, який там розвод, так? і молоді пацани за рулем, ж на британських наборах. Ось такий прикол. Просто щоб ви знали, ніколи, я знаю, в мене дуже-дуже багато підписників зі Ніколи, коли вас ви хтось зупиняє на автобані, вам тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів немає. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там з лігалками і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, діти собі далі. Бережіть себе, отакі моменти, ось таку ситуація на кухну. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що...